Вам потрібно зараз набрати когось зі своїх друзів, пояснити їм три марки авто, і вони повинні відгадати, що це за авто.
Окей, добре, давайте будемо дзвонити.
Слухаю вас.
Мені треба твої допомоги. Є от марки автомобілів різні. Мені треба, щоб ти їх вгадав. Дивись, перша дуже величезна машина. Ми деколи кажемо, їдемо кудись там, ну прям таку глуш. Боже, куди я заїхав? Така от машина є дуже-дуже велика.
Це старий парк чи ні?
Ні, вони є і новіші. Кружечок, і там знову кружечок всередині, і знову овальний кружечок.
Кружечок, кружечок.
Ну добре, давайте вже Toyota і марку.
Давай, Тойота, окей. Яка в нас є Тойота на букву Т? Величезна.
Тундра?
Да, молодець, нарешті.
Yes!
Добре, окей, давай наступне. Знаєш, у нас оці різні приколи такі є, що ми кажемо трошки ту машину, ми так її переіменовуємо. Там ще ромбічок.
Мено Реган?
Тільки чуть по-інакшому скажи.
Рено?
Так, тільки модель чуть-чуть інша. А ну давай, там ще одна є в них дуже популярна.
Логан?
Да, молодець.
Супер клас!
Так, і третя в нас хрестик, ну не хрестик. Країна, в яку ми там можемо поїхати, там дуже жарко, це модель її. І такий фільм є, пам'ятаєш? О, до речі, ти точно пам'ятаєш.
Ти знаєш, мене на роботі зараз після трьох нарад дуже жарко.
<laughs> Я вірю.
Добре, модель можемо підказати: рятівники Малібу.
Малібу, от модель Малібу, окей. А марка?
Шевроле?
Да. Да, молодець.
Клас! Ви виграли 10 літрів пального, тож скажете свій номер і вам зарахуються ці бонуси.
Дякую, дякую.